Для нашої сім'ї розпочалась війна ще в чотирнадцятому році, коли батько долучився до волонтерства. З чотирнадцятого року на протязі всього часу по сьогоднішній день він тим займається, допомагає Збройним силам, іншим силам оборони, регулярно відвідує Схід, тому кожна поїздка була тривогою, якимось переживанням. І, напевно, якраз тоді був початок, початок для всіх і для нас в тому числі. Обрати військовослужбовця, посаду, професію я хотіла ще з чотирнадцятого року, але як такої можливості не було, тому що була маленька дитина, дитині було рік, коли розпочалося АТО. І мені треба було просто почекати, <laughs> почекати, коли дитина підросте, почекати, коли я зможу якось відрегулювати цей час і, в принципі, тоді займатися чим, чим я хотіла. З вісімнадцятого року я перебуваю військов... на військовій службі, військова служба за контрактом. В принципі, чоловік мій з сімнадцятого року він був мобілізований, він був призваний як офіцер запасу, і з того часу він також знаходиться на військовій службі. Перша моя ротація була в вересні дев'ятнадцятого року. Це був місто Часів Яр, шпиталь, я була в складі госпітальєрів. Та важко, важко, звісно, бачити на власні очі поранення, бачити хлопців, але на той час в їхніх очах було стільки азарту і стільки ідеї, щоб відстояти те, що належить нам, що духом ми, як медики, точно не могли собі дозволити впасти, і там навіть на хвилинку ніхто не задумувався, чи правильно ми робимо, що ми їдемо. Наступна ротація була в двадцять першому році. Також це було те саме місто, також це був мобільний госпіталь.
В принципі, була та сама робота, колектив вже був знайомий, що вже було легше в рази, тому що ти вже приїхала, і ти вже знаєш людей, і ти вже знаєш, орієнтуєшся в роботі, тобто по факту нічого нового. Адаптація, звісно, триває, що перший раз, що другий раз вона є. І двадцять один день – це сто відсотків, поки ти зберешся з думками, де ти, що ти, поки ти зорієнтуєшся, це нові умови, не найкращі, тому що, ну, звісно, це, це зона бойових дій, як би не було, все одно є свої нюанси для перебування там. Але загалом, Богу дякувати, все було добре. Я пробула як перший раз, так і другий раз по три місяці. І повернулася я з другої ротації якраз перед повномасштабним, це був грудень двадцять першого року. Чоловік був признаний як офіцер запасу в сімнадцятому році, і перше підписання контракту відбулося взагалі через півтора роки, тому що він вважався як мобілізованим. Але через півтора роки після мобілізації він підписав також контракт і залишився на службі тут у нас в місті. Також в двадцятому році він також був в зоні бойових дій, він був в складі О Б С Є. Також важка ротація була, важко вона далася для нього, важко вона далася для мене. Чому? Тому що завжди легше їхати самій, аніж відпускати. Коли ти їдеш, ти контролюєш більш-менш ситуацію, ти розумієш, що ти робиш, наскільки часу ти їдеш. Коли ти відпускаєш, це набагато важче, тому що якийсь мінімальний розрив зв'язку чи якийсь брак часу, щоб поговорити, воно одразу наштовхує на якісь незрозумілі думки, не найкращі думки, і ти живеш оцих три місяці в повному страху, який суцільний страх. Отак ти, ти як в якійсь мильній бульбашці і чекаєш, поки він приїде, а потім воно все лопне і все стане на свої місця. Тому е, мені, особисто мені, легше їхати мені, аніж відпускати чоловіка. Та через три місяці він повернувся, також все, Богу дякувати, все добре. Е, і вже був також далі продовжував службу тут у нас в Хмельницькому е, до двадцять третього року. У двадцять третьому році, е, вже коли почалось повномасштабно в двадцять другому, двадцять третьому році його наказом перевели в іншу частину, яка знаходилася на Сході, і по сьогоднішній день він, в принципі, у складі тієї частини і перебуває там, де перебуває частина, скажімо так.
Я не вірила, не дивлячись на те, що ну, якби не один рік ми вже в тому, і я думала, що то буде імітація, скажімо так. Я була впевнена, що це ну, день, два, ну три. Зараз на Сході там було зрозуміло, що щось відбувається, що є якийсь наступ, але для себе ми, як і цивільні люди, ми не хотіли вірити, що це буде настільки, настільки масштабно і настільки довго. Тому що ну, ми морально ми точно не були готові до того, тому що, знову ж таки, коли ти там, безпосередньо там, це одна справа. Коли ти тут і в відносно, ну не відносно, а мирне місто, і це центр України, грубо кажучи, ти точно собі не дозволяєш думкам бути таким, що, що сьогодні це буде в тебе вдома. З травня двадцять третього року він на Сході, в, в складі однієї з механізованих бригад. І так, до, до сьогодні він там. Зустрічі дуже рідко, тому що е, спочатку вони формувалися, це перший раз він приїхав, мені здається, десь через три місяці. Ну, але це ж, ви розумієте, це день, там два, не більше. Плюс дуже важко добиратися, того що це інший, інший <laughs> кінець країни, плюс, е, знаєте, між нами є такий зараз жарт, такий ніби, такий трохи іронічний, але я ніколи не думала, що Донецька, Дніпропетровська область це буде колись курортне місто, бо раніше ми не могли доїхати до Карпат потягом, тому що переповнені, та? А зараз дуже важко добиратися в ту сторону і звідти. Тому так, крайне рідко, зазвичай це ну, раз в два місяці, раз в три місяці, не, не частіше. За півтора роки перебування там він був, п'ятнадцять днів було відпустки. Ну і, в принципі, отак вони якось дуже швидко проходять ці дні, тому що їх, по-перше, мало, а по-друге, за цих п'ятнадцять днів треба встигнути все, все те, що ти не встиг за, за рік часу, не, не встиг доробити, зробити, як вдома, так і потрібно поїхати до мами, до, до чоловіка. Ну, загалом якісь справи, і цих п'ятнадцять днів вони десь, десь проходять моментально, їх наче й немає, як один. Дуже велику роль відіграє те, що ми обоє знаходимося в тій сфері, і що він, що я, ну, ми розуміємо, як, як буває. Я нормально сприймаю, коли немає часу і немає відповісти. Для нас це, це як норма. Це, це не зовсім норма для звичайних людей, скажімо, але для нас це вже вважається нормою, тому що е, якимись скандалами, виясненнями відносин, ну, ти абсолютно нічого не доб'єшся. По-іншому не стане точно, це ні на що не вплине.
Це важче, однозначно важче, тому що три місяці і потім десь там через якийсь час ще три місяці – це одна справа, а це на постійній основі. Плюс, коли були ротації, не було меншої доньки, і це було легше. А зараз, коли донечці ось два роки лише, і він не бачить, як вона росте, і він хоче додому, можливості немає, відповідно. Плюс мені, як мамі, дуже важко спостерігати за тим, як дитина хоче тата, тому що ну, це безкінечно, вона прокидається. Коли була менша, це було легше, їй якби все рівно, там мама, тато, зрозуміло, маленька дитина. А зараз, коли їй вже два роки, вона хоче прокинутися, і щоб був тато, і каже, мама, тато де? Тому оці от такі моменти, вони м- інколи вибивають з колії. І ти думаєш, та ну коли це закінчиться, ну, ну чому так? Але нічого, ми справимося, у нас, скажімо, вибору немає. Просто дуже важко дітям пояснювати, чому на даний час, коли їм він так потрібен, його немає поруч. Ну, дитині в два роки ти цього не поясниш. І ти розумієш, що ти маєш замінити. Ця любов має охопити її максимально, вона не має. Так, це і відеозв'язок, так, це їхні там розмови, якісь їхні свої, в них є якісь свої е, там штучки, як вони там спілкуються, там якісь цьомчики в них свої. Але це ж все ж дуже відносно, це все на відстані і, е, мабуть, оці моменти, вони є найважчі. Ви ж розумієте, для чого це все, чому тато, чому ми працюємо? Тому що ми хочемо вам залишити країну, в якій ви будете жити в безпеці, ви не будете думати ні за що. І зараз ось ми зробимо свою роботу, а далі ви живете вже набагато якісніше і в вільній, саме головне, вільній і мирній країні. Тому, якщо з дітьми говорити і пояснювати, в принципі, це можливо донести до дитини. Головне, це, це вслух казати. Але однозначно, однозначно, коли є тато, є мама, це одна ситуація, коли є лише мама, це зовсім по-іншому, і сто відсотків воно якось потім відобразиться, і я це прекрасно розумію. Ну, хіба ми потім <laughs> закінчиться війна, вже буде мир, і якось будемо надолужувати оте все, що, що зараз втрачається. З кожним роком мені здається, що я вже себе в іншій структурі не бачу. Можливо, на якійсь іншій посаді там, але не бачу. Раніше я працювала, я ж була звичайною цивільною людиною, я працювала в лікарні.
Але не знаю, чи зараз я вже би погодилася на цивільну роботу. Я завжди сміюся, бо каже, сестра каже до мене, ну давай щось своє попробуй, ну ти ж можеш, ти така комунікабельна. То я завжди жартую, що я нічого не вмію робити руками, у мене руки заточені під шприц. І, можливо, це якась зневіра в саму себе, але дійсно, ну на даний момент, допоки війна в країні, сто відсотків я, ну, я би просто не дозволила собі залишити це все і починати щось нове. Коли я вже би впевнилася, що все, можна видихнути, можливо, можливо, воно мені настільки вже стоме мене, що я захочу піти в якусь іншу сферу, але на даний момент ні. Інколи так буває, що думаєш, е, ну от, не бере трубки, чому? І е, в нормальних ситуаціях ти мала би просто подумати, ну, може зайнятий, а може нарада. Але чомусь воно так не працює. Е, навчилася чекати, бо в мене взагалі по життю я таке розуміння, як терпіння, в мене немає. Але з часом я просто зрозуміла для себе, і від того, що я буду панікувати, нічого не зміниться. Все одно він мені зателефонує тоді, коли буде ця можливість зателефонувати. З'їдати себе, якось себе мучити зсередини, відповідно, в тебе псується настрій, це якось відображається на дітях, ти вже не знаєш, де себе діти, ти чекаєш, ти якось починаєш ходити з місця на місце, хоча по факту нічого не міняється. Тому е, просто чекати, просто чекати, плюс ну, я, я завжди намагаюся, щоб мати якийсь зв'язок з його колегами, тому що якщо я не можу додзвонитися до нього, то я знаю, до кого я можу подзвонити, і мені дадуть відповідь, чому, е, ну, в чому, в чому справа. Зараз одна мрія на всіх – це закінчення війни. А загалом, якщо така мрія, що стосується суто нашої сім'ї, то ми завжди з чоловіком кажемо, що коли ми будемо на пенсії, то ми <laughs> поїдемо в село до його мами і там будемо жити. В будинку, де не буде ніяких тривог, і діти до нас будуть приїжджати на вихідні, або тоді, коли вони нас покличуть до себе. Тому, напевно, оцей брак часу вдвох, напевно, мрія якраз його надолужити. Зробити максимально все для того, щоб був час для, для двох. Зрозуміло, що це діти, зрозуміло, що виховання дітей однозначно. Але отой такий, десь там колись через п'ятдесят років отака мрія буде, щоб ми просто були вдвох в тиші <laughs> з кавою <laughs> на, на якомусь, на якійсь терасі з кавою і, і, і сплошна тиша, просто максимальна. Сусідів у нас мало там в селі, тому я думаю, що це все вдасться, просто треба трошки почекати.